Я українка, яка створила бізнес тоді, коли жінкам це майже не вдавалося. Я залишилася вдовою з двома дітьми і без жодних засобів до існування. Продавала одяг і книжки покійного чоловіка, шила, щоб прогодувати сім'ю. Здавалося, майбутнього немає. Але одного дня я продала швейну машину і купила мішок цукру. З нього почалася моя імперія. Я перетворила старі стайні на фабрику, дала їй назву «Фортуна» і почала свій шлях у бізнесі. Мені допомагали брати Шептицькі, а митрополит Андрей не тільки повірив у мою ідею, а й підтримав мене фінансово. Так я підкорила Львів. У зруйнованому війною будинку відкрила нову «Фортуну» – фабрику, яка щодня випускала до п'яти тонн солодощів. Мої цукерки купували навіть у США, а особливою гордістю став шоколадний набір «Солодка історія України» з портретами князів і гетьманів. Та я не лише будувала бізнес. Щороку перед Миколаєм мої солодощі отримували українські діти. Я допомагала вдовам і знедоленим. Та тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого моя фабрика була націоналізована радянською владою. «Фортуна» стала підприємством, тим, що сьогодні ви знаєте як «Світоч». Я виїхала до Відня і померла далеко від рідного Львова. Моя історія почалася з одного мішка цукру. Мене звали Клементина Авдикович.